Нам потрібне свіже куряче яйце, бажано біленьке, писачок, свічка, простий олівчик, світлі гарні думки. І можна починати.
У Луцьку в рамках проєкту «Великодня майстерня» для дітей захисників України проводять майстер-класи з розпису великодніх писанок, розповіла Тетяна Гнатів, директорка департаменту культури Луцької міськради. Ользі чотирнадцять. На такому занятті, каже, вперше, хоча писачком писала не раз. Писанку, розповідає, малює для тата Романа, який зараз боронить країну в Донецькій області. Йому хоче надіслати фото уже готової роботи.
Професійно прям малюю то перший раз, але минулого року я разом з сім'єю пробувала воском, ну, набагато важче рівні лінії виводити. Я хочу, щоб все пошвидше закінчилося, щоб вся сім'я була разом.
На майстер-класі діти писали традиційну волинську писанку, на якій зображали зірку в різних варіаціях, розповіла учасниця майстер-класу Наталія Гапонюк.
Емоції позитивні, бо кропітка робота. Малюємо ружу і від безкінечність. Я хочу якісь теплі кольори.
Пояснюють, це все дуже цікаво, захоплююче. Страшно, щоб яйце не тріснуло. А так малювати все дуже легко.
Для мене це щось типу, як терапія, можливо. Це досить цікаво. Відправлю татові або хресному своєму. Тато десь в напрямку Бахмута, хресний так само десь там. Хочеться вже мирного неба, спокою.
Провела майстер-клас для дітей військовослужбовців волинська майстриня Марія Поліщук, яка займається писанкарством більше десяти років. Каже, такі заняття не лише своєрідна терапія, а й збереження національних традицій.
Ми повинні підтримувати один одного в цей складний для країни час, цей жорстокий такий час. І ми повинні розповідати про наші традиції, нашу культуру, наші звичаї.
За словами Тетяни Гнатів, майстер-класи з розпису писанок відбуватимуться щодня до дванадцятого квітня включно. Вони безплатні. На одне заняття приходить до п'ятнадцяти дітей військовослужбовців. У рамках проєкту «Великодня майстерня» також діє виставка продаж робіт декоративно-прикладного мистецтва. Виручені кошти, каже Тетяна Гнатів, передадуть на потреби зе ес у. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.